Одна людинка, щоб ти мені була здорова, попросила мене зняти огляд на фільм «Моя провина».
Моя провина.
Помянем мій здравий глузд, хоча я не так уже давно в могилі. По правді кажучи, я бачила відривок цього шедевра в Тіктоці, але не в коментарях, не в описі не було назву цього фільму. Я така думаю, уберігло. Но ні, у мене є ви. Мене також ще попросили, та сама хороша людина, щоби засняти огляд на «З твого вікна». Конечно, сто тисяч переглядів на цьому ролику, і я знімаю з твого вікна. Я знаю, що ви не наберете тут сто тисяч переглядів, так що все, викусіть. Взагалі, що моя провина, що три метри над рівнем неба, які ми тільки оглядали, і той же самий з твого вікна, це все одна країна. Іспанія. Мені вже якось лячно стає, що там в них відбувається. Я боюсь, що я туди приїду і до мене відразу якийсь арбузер прилипне, як банний лист. Щоб ви ще розуміли, це геніальне творіння має перше джерело, і це книга авторши Рон Мерседес. Мила Мерседес, купи собі Мерседес, сядь в нього і уїдь так далеко, наскільки це можливо зі своїм шедевром. Так, мати чесна, це ще йде дві години. За що ви мене так ненавидите? А мут цього випуску два коментаря, які написали різні люди, але чомусь вони одинакові. Перший «Ти така красива, даже если українка», і другий «Ти красива, даже українка». Тепер вони не будуть так думати. Ну і перед тим, як ми перейдемо до сюжету і я пропаду з ваших екранів, я хочу сказати, як завжди, дякую своїм спонсорам і Наталії. Наталія, кожен випуск тепер без вас не проходить. Я прям себе якось неловко почуваю. Чисто шуга-мамі. Відчуваю себе содержанкою. Не то, щоб я була проти, а в принципі, чого це я маю бути проти? Взагалі мене багато хто просив зняти огляд на цей фільм. Вам що, ні з ким поговорить? Може, вам іще ні з ким пограти в ігри, подивитися фільми? Ви взагалі там самотні? Грусть, печаль, тоска? Ну тоді вам потрібне єдине україномовне ком'юніті. Це спільнота, що просуває українську мову в інтернеті та підтримує українськомовний контент будь-якого формату. На їх дискорд-сервері ви зможете побачити та поспілкуватися з україномовними авторами контенту. Крім того, сервер ще відомий своєю специфічною аудиторією, що само собою являється родзинкою спільноти. Так що все, відставити самотність. Ви зможете обговорити кінотвори різного виду, поспілкуватися з іноземцями, поділитися артами, музикою, обговорити книги, комікси, манги та тощо. І не переживай, найдеш ти там друзів собі, пограєте з ними в ігри і поржете з неймовірних мемів і фотожаб. Так що не грустимо, а переходимо в Дискорд. Ссылку залишаю в описі.
Ну що, у нас є головна героїня, яку звати Ноа. І тут у мене виникло одне питання. Чому всі дівчата з подібних фільмів такі одинакові? Їх як будто з одного якогось консервного заводу випускали, їй богу. Дівчата, якщо у вас схожий типаж, то я вам співчуваю, у вас дуже важке життя. Так щоб ви ще розуміли, оці прекрасні дві дами, одна із моєї провини, а інша з твого вікна, будуть грати в спільному проєкті. Спасибі за такий подарок долі. Так от, мати головної героїні вийшла заміж за нового чоловіка, і фільм починається з того, що вони переїздять до нього жити.
Що читаєш? Просто скажи, я ж без окулярів.
Жінко, якщо ти не бачиш назву книги, у мене питання, як ти їдеш за рулем? Куди ти приїдеш?
Счастливого путешествия.
А ще мене цікавить, в якому замку живе її новий чоловік. За кого вона заміж вийшла? За Скруджа Макдака? Ну, само собою, нам потрібно показати, що наша головна героїня сильна і незалежна. Ну, по факту це називається вийобіста.
Я сама можу, дякую.
Це мій обов'язок. Міс, дозвольте.
Я сама можу.
Дозволь Мартіну допомогти. Дайте валізу.
Ви думаєте, на цьому її викрутаси закінчилися? Не тут та було. Заходить вона до хати, а джакузі їй не подобається, кімната з видом на море теж не то. Я в твої сімнадцять років жила в гуртожитку, і коли я приїздила після вихідних або канікул і відкривала шухлядку, та там не видно було тієї шухлядки, бо все було в тараканах, і я зараз навіть не утрірую. Ми одного разу відвинули холодильник, а там по контуру цього холодильнику все було в тараканах. Не подобається джакузі? Так іди в нору жити, до білок забийся в дупло. Ну і тут відбувається знайомство з сином нового маминого чоловіка Ніколасом. Ну, Нікутка, Нікусік, Нікочка. Виходить, що вони зустрілися оце в перший раз. А хіба вони не мали бачитися, наприклад, на весіллі? А перед весіллям якась сімейна зустріч не мала бути? А ще я дико угорала з виразу обличчя Нікутки протягом всього фільму. І пам'ятаєте, я говорила про те, що всі мої колишні ніби з одного інкубатора. Так от, з оцього інкубатора всі мої колишні похожі на нього. Господи, прости. У мене взагалі нема смаку на чоловіків. Ну, коротше, ви поняли, Ніколетка – це у нас зводний брат Ноа. Знаємо таких зводних братів. Угу. Я би радила нашій малій біля пральних машин рядом не ходити.
Ты прикинь, я в стиралке застряла.
Я так розумію, що у цієї сімейки був дуже хороший приклад по сводничеству. Ну і Нікутка наш без пральної, звісно, машини, але теж так нічогенько зустрів свою нову сестру.
Испугались?
Вечором наша новоутворена сімейка відправилася разом до ресторану, де наші дві принцески, як дві шавки, один на одного накинулися. Але в захист Ніколетки хочу сказати, що це наша мала перша почала. Нікусік уїжджає по справам по роботі і бере з собою Ноа, щоб підвести її додому.
Твоя мама сильно тебе любить, якщо таке терпить.
Що ти знаєш про материнську любов?
Що ти сказав про мою маму?
І він взяв і викинув її посеред траси. Ні, ну а що, нічого мамок ображать. Їй богу, я не можу ніяк оприділитися, хто з них більш конченіше. Ну от Ноа стоїть на місце мого обітання, тобі ж трасі. І до неї під'їжджає якийсь хлопець, який увіряє, що взагалі-то він не маньяк. <laughs> Я думаю, що маньяк би так би і сказав. Сідає вона до цього не маньяка в машину, і він розказує про те, що їде на вечірку. І знаєте що, там буде наша Ніколетка, поняли, да? Сказав, що їде по робочим справам, а сам на тусу залетів. Вечірка, звісно, у них така, своєобразна. Кожна банда має свою пов'язку окремого кольору. І мені просто так стало цікаво, а на кой чорт тусити різними бандами? Так і ще й в той момент, коли ви терпіть один одного не можете. І тут Ноа бачить нашу Ніколетку, який присосався до всього, що шевелиться. Ну і пішла йому, короче, жбан набивать.
Я тебе кончу.
І перша премія крінж року дістається оцій сцені.
А шия. Що це?
Вузол.
Щоб показати, яка ти заплутана?
Яка я сильна.
Сильна.
Вісімку найскладніше розв'язати.
Для мене не існує складних вузлів.
Ой, йо-майо, хто писав ці діалоги? Я в чотирнадцять років для фікбука. А ще прикол, нічого, що у тебе точно така татуїровка, як у Ноа, тільки на руці. І на цій вечірці Ноа познайомилася зі своєю новою підріжкою, Єною.
You're my new best friend.
А також з Роні. Це чел, який відсидів в в'язниці. І як тільки вони зайшли на цю вечірку, перше, що їй сказали, от бачиш того чела, не зв'язуйся з ним. Знаєте, що вона зробила? Прямо по курсу поперла до Роні. Що я хочу сказати, актор виглядає, знаєте, так доволі таки лячно. Ти на нього дивишся і прям, ну, ти віриш в те, що він десь там на нарах відсидів. У нього такий погляд устрашаючий. Прикиньте, такий сонний параліч зловити. Ну і цей Ронька підіслав якогось штриха до Ноа. І той дав нашій малій напій з якоюсь шнягою. ай к'ю як у хлєбушка. Зараз би брати алкашку якихось непонятних мужиків, які на нарах відсиділи. Но наш принц спас нас і повіз обдолбану додому. Привіз додому, уложив в ліжечку, помацати хотів, но не фартануло, не получилось. Зато телефона вкрав і написав мамі, що ночує у своєї нової підріжки. А ще сам собі комплімента відвісив. Знаєте, як то кажуть, сам себе не похвалиш, ніхто не похвалить. На наступний день Ноа відправляється на пляж, і туди прийшов і наша Нікуська разом зі своїми друзями. І чисто чел такий простий, як дві копійки, прям посеред пляжа переодягається. А я й звиняюся, а як це ж полотенчиком прикритися? Я так розумію, що автори вирішили нам показати вектор напрямку руху фільму. А Ноа сидить і підглядує за ним. Ну, <laughs> Я не осуждаю, я би так само поступила. І тут виявляється, що наша Ніколетка вообще опасний чел, бере участь у гонках. Сидить таки в машині і тут бачить, знаєте, Ноа іде під пісню, і вітер в харю, в харю, вітер. Ви поняли, нам втирають якусь діч. Нас намагаються убідити в тому, що він в неї втюрився. А мені цікаво, просто в який момент це сталося? Тоді, коли собаку він на неї натравив? Чи тоді, коли на трасі висадив? Ну, якби в очі він не довбився, не втикав би на нашу малу, все одно гонку то він виграв. І поки вони святкували, Ноа отримує повідомлення. Фотка, як її хлопець і її найкраща подруга лижуться. Оце, звісно, зміюк пригріла. Тільки за порог уже присосалися. Ой, не буду горювать, буду я бухать. <laughs> Опять налакалася десь. І такий план придумала. Ой, який же вона план придумала. Вирішила зализатися з якимось рандомним челом, сфотографувати це і відправити своєму колишньому. Ну, якби я не можу її засуджувати, бо всі ми виставляли фотки для того самого. Ну, зараз хоча б сторіс є, а в моїх то роках не було. А Нікуська все та бачив. О, що це відбувається? Лижуться і без мене. А я теж хочу. <laughs> Ну, хочеш, ну ладно, давай. Коротше, сідає Ноа в машину до Ніколетки. Завела цю тарантайку, під'їжджає Ронні і каже:
Бачу, ти реально тямиш у тачках.
Чел, я відкрию для тебе маленький секретик, але великого ума не треба для того, щоб завести тачку. А от відрізнити гальма і газ, оце вже треба ізвіліни напрячь. Да, не у всіх виходить з першого разу їх відрізнити, не засуджуйте людей. І Ронька викликає її на гонку, так і ще й фору дав. А вона типу така класна, їй фора не треба, вона губки підмальовує в цей момент. Так і ще й гонку виграла. Ронька розридався, сопливе, плаксиве, там лежить десь в помоях, плаче. Кричить, там мав бути Нікуська, там мав бути Нікуська, вона правила порушила. А-а. Знаєте, як оці діти в супермаркетах, які валяються по полу і кричать: купи, мама, купи. І поки ти їм не купиш, вони від тебе не відцепляться. Оце Ронька. Так там плакав, щоб його угомонити, прийшлося віддати тачку, так і грошей заплатити. Наплакав. Так розумієте, гроші отримав, тачку отримав і стоїть виділується.
Наступного разу тримай цю суку вдома.
О, ну це було щось лишнє. Починається там драка така, ой боже, помилуй, хто на кого, непонятно. Ну, Єна, її хлопець, Ноа і Нікуська. Оце в тачку усілися і втікли, по газам дали. Нікуська, звісно, молодець, сам влаштував драку і сам же збіжав з неї. Все, після такого вечора Ніколетка грустінку зловив. А Ноа в цей момент відправилася з батьками на якийсь дуже важливий захід. Повернулася вона додому, сидить, телек дивиться, і Ніколетка з'явився, не запилився. Не тобі здрасті, не до свідання. Лизатися відразу поліз.
Більше не дозволяй мені цього робити. Я не знаю, що зі мною відбувається.
Знаєте, я як досвідчена жіночка скажу вам, якщо ви чуєте таке, біжіть.
Why are you running? Why are you running?
На наступний день Ноа стоїть, миє машинку, але підходити до себе не дозволяє. Типу, дивись, але не трогай.
Гей, стояти! Ми ж домовились, що ти не будеш до мене наближатись.
Починає себе так еротично обливати, і мамка весь кайф обломала. Привезла колишнього хлопця Ноа. Нащо вона його притарабанила? А нащо він з нею приїхав? Так воно ще таке кончене, каже.
Це нічого не означало. Я сумував за тобою, а Бетті нагадувала тебе.
Да, конечно, просто одне лице, сіамські близнюки. Ну а Нікутка такий, здрасті, приїхали, приплили. І ще цього не хватало. Короче, опять кудись ходить, бродить пішов і попався на Роньку. Приходить додому, весь в крові, побите, нещасне. Хотів зайти до Ноа, щоб вона його пожаліла. І бачить, що колишній там уже підсуетився. Та що ж таке в моїй то власній хаті і таке чудити? Пішов грустити у Басіка, а там уже Ноа спить. О, повезло, повезло, що впало, то пропало, то моє. Хотів знову її щось там пощупать, потрогать. Ви помітили, да, що він вічно хоче Машку за ляшку, коли вона спить? А вона йому левой прописала. Чисто, знаєте, женщину треба відправити на к'ю ті ві, от до реслерів.
And his name is John C.
Ну і Нікочка говорить, що Роні на неї полює. Чисто чуваку і машину, і гроші віддали, а він все ніяк не угомониться. І вона сидить, рани йому обробляє і починає лизати йому груди. Знаєте, щось вона дуже буквально сприйняла фразу «зализати рани». Спасибі, скажемо колишньому за те, що він нас врятував. І тут виявляється, що наша Ніколетка там, та не тільки одними гонками гаразд, він у нас ще бере участь у вуличних боях. І перед тим, як випустити свій пар, він поліз Ноа в труси під мостом, в якійсь заброшці. Ой, боже, прости. Ноа ця вся двіжуха не подобається, бо її батько бив і її, і її мати. Надто багато слова «її». Протягом фільму нам вкидували моменти, що її дуже сильно тригерить вся ця тема, зв'язана з батьком. Вона уходить і її доганяє той самий чел, який типу не маньяк. І зализав її. Яким боком ти тут іще прицепився, я не розумію. Нікуська злий. О, що це таке? Моє тронули. Тільки я не поняла, він тільки що секунду назад бився, а тут він, опача, фокус-покус, я вже тут. Пам'ятаєте, в другій частині Сімса був додаток, де можна було відправитися відпочивати в Китай. І там ніндзі могли навчити тебе техніки телепортації. Ну от наш Нікуська, походу, і Сімса переіграв.
Я ще ніколи не відчував таких ревнощів.
Ти мене з розуму зводиш.
Мені так цікаво, що він говорить цю фразу і паралельно з цим лижеться з іншою дівчиною. А що це у нас виходить? Стрілочка не повертається? Це Ноа каже, що вона більше так не може, що він надто жорстокий, давай, Нікуська, прощавай. І відправляється зі своєю новою підріжкою Єною на вечірку. Там наликалися, як дві кози, ну я не здивована. І Нікусік приїхав її забирати. Що це таке? Це що, вайб п'ятдесят відтінків сірого? Ноа повертається на вечірку для того, щоб забрати свій блейзер, і баришня Ніка, з якою він весь час тусить, закрила її в шкафу. У малої там все, панічка, істерика, і мене це так прикалує, що він зі всіма лижеться, а в шкафу закривають нашу Ноа. Ну, Нікусік її спасає, привозить додому, лежать вони разом в ліжку, і він їй говорить.
Я хочу тебе, Ноа, і ти це знаєш. Але між нами нічого не буде, поки не зникне цей страх у твоїх очах.
Ой. Господи, чого це так нагадує мені моїх колишніх? Якщо би він іще сказав, ти що, мені не довіряєш? Я би тут взагалі би упісілась. Ой, все, ізвиняюся, ліричне відступлення. І в такий романтичний момент їх батя застукав, прям в ліжку.
Oh my God, what is that?
Коротше, там по фільму фігурує ще якась маленька дівчинка. Хто це така, я так і не поняла.
Who are you?
Чи вона сестра Нікуськи, чи вообще якась лєва тьолка, я не знаю. Ну, коротше, у малої є цукровий діабет. І вона потрапила до лікарні, і це якраз таки батя і хотів розповісти. Але мені цікаво, по-перше, чого він шукає Нікутку в кімнаті у Ноа? По-друге, чому він заходить в кімнату посеред ночі? По-третє, чому він в принципі заходить в кімнату без дозволу? Після вже лікарні вони повертаються додому і, господи, прости, опять вони присосалися один до одного. Ну, мати чесна, спасіть і сохраніть вже мене. Але не переживайте, на цей раз вони ще вирішили продовження вечора собі влаштувати прямо на пляжі. Знаєте, що я вам скажу? Ніколи не йдіть дримбатися на пляжі, бо пісок буде у всіх ваших проміжностях. Ви прийдете додому, а ваша ваджайна буде морським дном. <laughs> Во всіх її проявленнях. Заїхали вони до магазина, так сказати, щоб ще трохи порозвлікатися, но залишилася в машині. І до неї залетів Ронька, чорт знає, звідки він взагалі взявся, і вкрав її.
That's weird.
Знаєте що? Виявляється, це все затіяв рідний батько Ноа. Його ж посадили в в'язницю за те, що він бив свою доньку і жінку. От його випустили, і він, знаєте, як перший месник пішов мститися. Мстя його буде жорстока. Так він, знаєте, як Ромео писав Ноа листи. Ну, тільки не з признанням кохання, а з погрозами. Саме, що цікаво, не про один лист Ноа нікому не сказала. Ну да, звісно, тобі погрози присилають. А на, на що це комусь говорити, правда? Якимось чином він стусився з Роні. Як це відбулося? Коли? Може, десь в в'язниці вони там Познайомилися. Знаєте, десь <laughs> в душовій кабінці. І він просить викуп за Ноа в один мільйон доларів.
Гроші, гроші мені, курва, дай!
А Ронька та думав, що з ним теж поділяться. Ага, звісно, розмічтався, наївний, як три копійки, їй-богу. Йому по тємечку дали, отак бах, зав'язали, прив'язали і в яму кинули.
Я миллионер. Не, я бедный и бесхалупный.
Договорилися вони зробити викуп на пляжі. Але батя, той що зек, не пішов туди, а поставив камеру, щоби слідкувати. Звідки у нього гроші на камеру, я не знаю. В цей же час Нікутка та згадує, що Ронька та забрав його машину, а в його то машині був датчик відсліджування. По цьому датчику вони знаходять машину, тобі ж знаходять батя зека. Батя зек чує це все через камеру, хватає Ноа, садить її в машину і чогось він її посадив за руль. Починається екшен, погоня і... <laughs> Ой, я ізвиняюся, батя зек в цей момент вистрілює в батю олігарха, і батя олігарх спасається від пулі <laughs> мішком з грошима. <laughs> Ой, боже, прости. Ой, ладно, все, погоня продовжується. Ну і ми в цей момент дізнаємося всю трагічну історію батя Зека. Виявляється, що він хотів стати чемпіоном, але йому завадили жінка і його донька. Яким чином? Знаєте, як кажуть, поганому танцору, ну, знаєте, що мішає. І ми дізнаємося, звідки Ноа знає водити, бо це її батя Зек навчив. Так от, мені просто цікаво, от він відсидів в в'язниці, ну, хай буде років п'ять. Це в скільки років він вчив Ноа водити машину? В дванадцять? Так і ще саме, що цікаво, знаєте, Ноа так його боялася і так його ненавиділа, але в началі фільму ми можемо побачити фотографію їх спільну у неї в кімнаті. У цій погоні весь час за ними їхав Нікуська з агентом. Вони їх прижали на пірсі, і тут така сцена геніальна відбулася, що я вам просто її покажу, бо розповісти я це не зможу. Ну і фільм закінчується на тому, що Нікутка признається Ноа в коханні, а мати хоче їх розлучити. Хеппі-енд! Тобто, розумієте, да, нам говорять, що чел, який лижеться зі всім, що шевелиться, признається в коханні.
Ладно. І знаєте, що я в кінці кінців бачу? Що фільм має тисячу п'ятсот лайків на сто п'ятдесят дизлайків, а іще тисячу влюблених сердечок. Якщо полізти в коментарі, ми маємо там гарний фільм. Та це просто пожежа. Крутенне кіно, я в захваті. Найкраща мелодрама, яку я бачив. Віталя.
Меня зовут Виталя, и я реальный кекс.
Може, я чогось не розумію, і це дійсно якийсь шедевр. Але те, що я дійсно розумію, це те, що ви мене ненавидите, якщо заставляєте дивитися таку залупу.